Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження B M W X п'ять, е, повний привід, е, три і нуль турбовий двигун, е, автоматична коробка передач, чорний колір, обутий автомобіль вісімнадцятий радіус, е, зимову гуму на легкосплавних дисках. Має чудовий просторий багажник, який відкривається з салону. М, Переходимо до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь також в чудовому стані, обтягнутий кожею. Е, чудова карта заднього ряду дверей. Потолок також в чудовому стані, ніде не затертий, не заплямований. М. Передній ряд сидінь також в чудовому стані, механічне регулювання сидінь. М. Карта передньої двері також в чудовому стані. З тої сторони також ніде не затерті, не потерті. Має мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів. Е, також має круїз-контроль. Тому запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також у нас діє програма лізинг та Trade-In. Всім гарного дня!